Сьогодні я вам розповім казку, але вона буде трохи страшна. Ви боїтеся? Ні. Ну добре, слухайте уважно. В одній країні жив король. Він був дуже багатий, знаменитий, що з інших країн приїжджали до нього інші королі на пораду і в гості. Але була одна проблема. Той король був трохи хвалько. І якось одного дня він сидів у себе в канцелярії, переглядав там якісь документи і в подумки почав себе вихваляти. Який він хороший, який він розумний, а багатий, нема іншого короля ні в якій країні. І от цей король так себе вихваляв, роздумував, як не почув, до нього завітала одна гостя. Король піднімає очі, чує, що шародить, піднімає очі, приглядається, щось страшне суне. Король трошки навів яркість в очах, бо в такому віці інколи наводять люди різкість, щоб добре бачити, дивиться, а це смерть суне. Така страшна, така нещасна, таке відчуття, що вона цілу ніч на передовій була. Йде, і він каже до неї: Боже, смерть, а що ти така страшна, така нещасна, звідки ти йдеш? Ти і так страшна, а то на тебе аж страшно глянути. А смерть така: не питай. І далі йде, проходить по канцелярії, і вже ледве доходить до виходу і каже, і йде і оглядається на короля. А король каже: ей, слухай, смерть, а чого ти приходила сюди? Та за тобою, королю. І тут наш король десь забув своє хвальство і каже: смерть, та дай хоч трохи попрощатися зі своїми рідними і близькими. А смерть каже: та добре, іди прощайся. І побіг король швидко до своїх слуг. Каже: візьміть мені дуже пруткого коня, дайте їжу, і я поїду. Я королю, та ми карету тобі дамо, все, що ти забажаєш. Ні, я поїду сам. Вирішив наш король втекти від смерті.
Але втече від смерті хтось? Ні. І наш король взяв коня, біжить день, скаче другий, третій, на третій вже помаліше. Скаче він на четвертий день, доскакав до якогось темного лісу, і наш кінь не витримав і помирає. Король сів, почухався в потилицю, думає, ну хоч їсти маю, щось підкріплюсь, далі я щось придумаю, я ж король розумний. Сів король, починає перепочивати, їсть він, і тут чує щось наспівує, такий веселий, піднімає очі, і хто, ви думаєте, йде? Наша подружка, смерть. І каже король до неї: слухай, смерть, а що ти сьогодні така щаслива? Ти тоді була така погана, така страшна. А вона каже, а чого ти прийшла сюди? Та ж за тобою, королю. А король каже, ну так скажи мені, будь ласка, можна задати два запитання. Коли ти приходила тоді, ти була дуже нещасна, така вимучена, страшна. І зараз ти така весела, ти могла мене і тоді забрати. А вона каже, королю, якби ти мав мудрість, досліджував Слово Боже, було би зовсім по-іншому. Я була тоді нещасна, сумна, тому що мені сказано, що в канцелярії, в твоєму палаці я не маю права на тебе. А як я не маю права на когось, то я дуже сумна і нещасна. А ти втік, хотів від мене втекти, і тут ти сьогодні без нікого, і я маю на тебе повне право. Який ми можемо зробити висновок? Всі ми знаємо, що ми записані в небесній канцелярії. І до цієї небесної канцелярії ми приходимо через Слово Боже. Ми маємо відстоювати будь-яку позицію, яка записана тут. Бо тут є наша реальність. І якщо ми тільки десь відходимо від цієї небесної канцелярії і починають губитися наші імена з книги життя, з цієї канцелярії, смерть зразу є тут, як тут, щаслива, весела. Але коли ми з вами є з Богом, і коли ми читаємо Слово Боже, тоді на нас смерть не має ніякої влади. Давайте ми зараз з вами прочитаємо вірш. Я попрошу, щоб нам виставили два вірші, я вам хочу зачитати. Приповісті Соломона, 9 розділ, 6 вірш. «Покиньте глупоту і будете жити.
І ходіти дорогою розуму. Якби король був розумний і спирався на Слово Боже, він сьогодні би жив. І друге, 1 Коринтян, 15 розділ, 55 вірш. Дайте нам. Де смерти твоя перемога? Де твоє смерти жало? Сьогодні, якщо ми будемо разом з Богом, будемо разом з Ним, над нами немає ніякої перемоги, тому що з нами є Господь. І всім я вам побажаю, щоб ви досліджували ось це слово і більше були впевнені в цьому. І як вам хтось каже, як 100 років бабуся народила, ви повинні сказати, це було чудо Боже, це Господь дав таке. Давайте ми з вами помолимося. Хто хоче помолитись?
Боже, дякую тобі за цей день. Зроби так, щоб сьогодні не було повітряних тривог, щоб пошвидше закінчилася війна, щоб всі могли прийти, щоб ніхто не хворів. Амінь.
Ще хтось буде молитись? Тоді я помолюся. Дорогий вічний Боже, я дякую Тобі за тих діток, за те, що вони є. Ти знаєш, що сьогодні має бути фестиваль, потім в нас має бути вікторина. Я прошу Твого благословіння, Твого благословіння на дослідження Твого Слова, щоб вони були впевнені, щоб вони знали чітко, Господи, до кого вони прийшли і кому вони служать, щоб вони читали Твоє Слово і надихалися ним. Я дякую Тобі за все. Хвала Тобі. Амінь.